Усім привіт! Сьогодні у нас 9 березня 2025 року. Я на своєму лісовому ізольованому облітнику для маточок бакфаст F0. Кого будуть цікавити дані бджоломатки, буде варіант зимувалих приблизно на середину травня і будуть матки 25 року. Дані матки з паспортом та ополіткою продаються провірені на печатний розплід 25 року і зимувалі бджоломатки вже протестовані, як вони розвиваються, що вони хорошої сили пішли в зиму, як вони перезимували. Тому, кого буде цікавити, звертайтеся. А зараз я чищу днища в вуликах і піджимаю гнізда. Зараз вам декілька бджолосімей закотю плівку і покажу, якої вони на даний час сили, як обсижують рамки. Так, ось перша, яку покажу, йду попідряд, ці ще не чистив, взагалі не знаю, яка тут в принципі ситуація. Прилипла дошка. Так, ось така сім'я. Займає всі рамочки, як ви бачите. Плотно набита біля заставних. Зараз відсунемо одну заставну, покажу, що тут робиться. Все позліплювали. Не хоче вона. О. Ось на заставній. І ось крайня рамочка, якщо буде видно, така там кількість бджіл. Ну і зараз покажу вам слідуючу. Так, оцю закрию. Ось перейшов я до слідуючої. Ось така слідуюча. Також займає вона всі рамочки від заставної. І всі рамочки вони займають. Так, і ось цю, це я йшов попідряд, зараз маю чистити. Це я пройшов десь тут сімейок 40. Це не підмор, це тут підмору дуже мало, насправді тут в основному, коли формував гнізда, якісь нарости на днища вуликів, ось скидав там таке, от почистив. Ну і понятно, що є трохи крошки і підмору невелика зовсім кількість.
Зараз я вам покажу, цю буду відкривати повністю, тому що я її все одно маю чистити. Ну і зараз заодно покажу ось цю вам крошку і нарости, які я тут щищав, ось ви бачите. Десь більші, десь менші нарости. Мене цікавить зараз вам показати бджолу сім'ю. Так, ось такої вона сили. Плотно вона обсижує 6 рамочок. Бджола, як ви бачите, рівномірно жовтенька. Ось така на крайній рамці обсидка тут, якщо видно. Номер телефону я залишу під відео та в описі. Всім дякую за перегляд.